Україномовного каналу. Нові Будинки. 7 вечора. О, бачите, і тут вікна повибиті. Ну, це таке. А у кіоск «Основа», хлібозавод «Основа». Тут прилітало. От церква яка гарна, красива. До війни построїли, перед війною прямо. Їдемо від тещі, гарно поїли, попили. Ну, тільки папа лимонад, ні. Байкал пив, пив. Це як церква виглядає. Дружина каже: «Хто тобі повірить, Байкал?» От і собака наш. Привіт, Максику. Льва Ландау проспект. Бувший проспект 50 років СРСР. Немає СРСР. 50 років, то коли його будували? У 67-му, мабуть, будували і тоді ж обізвали. Ну, може, пізніше трохи. Ну да, це у 70-х роках построєний район. Так, що в Харкові, як день пройшов? Тривоги просто. І у тещі були вони раз за по під раз. Гудить і гудить, гудить і гудить. І щось таке. То каби летять, то ракетна небезпека, то як їх? Ну да, безпілотники, молнії. Ну таке. Немає спокою ніякого. Ну ми сподіваємось на чудовий тихий вечір. Бачите, і там в домівках, не знаю, як буде видно, без вікон багато. А зараз немає у Харкові, мабуть, жодного району, <laughs> де безпечно було би, не прилітало. Ну, і центр, і Салтівка, і... Ой, ладно. А що нам залишається? Тільки сподіватися. Бачите, вон автобус їде 107, це Основа, Північна Салтівка. Ого, длиннючий маршрут у нього. Ну, безкоштовний. Усі ці безкоштовні. І автобуси, і трамвайчики, і тролейбуси, і... Ні, ну є за гроші, то такі маршруточки. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, гарного вечора, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все.
Пока.
На добраніч, мої любі, пока.